Друзі, вітаю вас! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Випічки з сиром завжди виходять дуже смачні. А коли вони ще й з вишнями, то вдвічі смачніші. Сьогодні я вирішила приготувати сирний пиріг з вишнями на пісочному слойоному тісті для своєї сім'ї. Для основи цього пирога я замішую пісочне тісто. Для цього я ось взяла в мисочку муки і масло. Я ложила попередньо його в морозилку, щоб воно було тверде, щоб його було легше на тертку терти. І ось на таку грубу тертку я отак час від часу вивалюю в муку і натираю на грубу тертку. Масло перетерла з мукою, тепер трошки підсолюю це тісто і додаю цукру. І перемішую до однорідності. Тепер таку тут ямку роблю посередині і сюди буду кислячок вливати. Кислячок я взяла від власної козульки, додаю сюди соду. І швиденько перемішую отак, щоб сода активувалася. Сода активувалася, от такі великі бульбашки пішли по кислячкові. Друзі, якщо кислячку немає, можна брати сметану, можна брати кефір, йогурт, любий кисломолочний продукт. І тепер ось так акуратно замішую тісто спочатку ложкою, а потім руками. Друзі, це тісто замішувати довго не потрібно. Потрібно, щоб воно мало чим поменший термін контакту з теплими руками. Ось так от просто в комок збираємо його і все, і воно готове. Тому що якщо довго буде контакту мати з теплими руками, то масло розтане і вже ефекту слоїстості, такого, якби, наприклад, я хотіла, то не буде. І тепер я кладу його в целофановий мішечок і кладу в холодильник мінімум на 2 години. Було б краще, щоб його покласти на ніч, але в мене на ніч вже не вийде. Випікати цей пиріг я буду ось в такій стекляній формочці розміром 31 на 21 см. Тісто моє вже постояло 2 години в холодильнику, і тепер я буду розкачувати нижній корж.
Розкачала і обережно перекладаю у формочку. Переклала у форму і ось так ще поправляю, щоб рівненько було. Друзі, можна зробити бортики. Це за вашим бажанням. Я не буду робити бортики. І тепер я ставлю в духовку попередньо розігріту на 180 градусів, але на режим тільки верх. Буквально ставлю на декілька хвилин, щоб ось тут тільки чуть-чуть верх припікся. Поки підпікається нижній корж, підготую начинку, або, можна сказати, верхній корж. Для цього я взяла сир. Сир – це мого власного приготування. Рецепт приготування такого сиру є у мене на каналі. Він дуже м'ягенький, такий навіть ще м'якший, ніж на налісники. Я спеціально його готувала для цього коржа. Тепер додаю сюди цукор. Друзі, якщо манку додаю, додаю ванільний цукор. І зазвичай я сюди додаю родзинки, але сьогодні в мене я відкрила велику банку вишень у власному соці і вирішила вишні використати сюди. І додаю одне яйце. Друзі, що я вам хочу сказати? У мене сир дуже м'ягенький, тому я думаю, що я обійдуся одним яйцем. Якщо у вас сир чи сухіший, то от, звичайно, беріть або 2, або 3 яйця, це вже дивіться по ситуації. Можна додати трішки сметани. І ось так все перемішую до однорідності. Ця сирна маса повинна бути отака однорідна, не повинна розсипатись, а от така ніби, от бачите, от така от щільненька, ніби мастка така. Ось так легесенько підрум'янився нижній корж, тільки зверху він підрум'янився. І тепер я викладаю наверх сюди сирну масу. Ось так ложкою розрівнюю поверхню і відправляю цей пиріг в духовку, яка розігріта в мене на 180 градусів, на програму верх-низ. Пиріг готовий. Випікався він в мене 1 годину при температурі 180 градусів. Друзі, ви орієнтуйтесь на свою духовку, тому що кожна духовка випікає по-різному. За 10 хвилин до закінчення випікання я його вийняла, змастила сметанкою зверху і ще на 10 хвилин поставила в духовку. Тепер я його накриваю рушничком і залишаю для охолодження. Хоча він і дуже смачно пахне, ванілька з сиром дуже смачно пахне, хочеться вже з'їсти, але розрізати його потрібно холодним. Я думаю, що цей пиріг вже можна розрізати і пробувати на смак. М'ягенький, друзі, ріжеться дуже, дуже добре. Ось так, друзі, він виглядає, цей пиріг в розрізі. Видно, що нижній шар тісто з прослоєчками, а верхній шар сир з вишнями. Друзі, зараз скуштую і скажу, як він смакує. Ось так я беру виделкою, він дуже м'ягенький. Бачите? Друзі, скуштувала я цей пиріг і одержала дуже велике задоволення. Пиріг дійсно дуже смачний. Оцей верхній шар із сиру, він такий дуже ніжний і м'ягесенький, прямо тане в роті. А вишня, бачите, вона рідко, мало в мене тут вишні, вона надає таку легесеньку кислинку. Тобто сюди, в цей пиріг, багато вишень не потрібно, щоб не перекислити цей пиріг. І він, цей пиріг, не перегружений тістом. І в комплексі виходить дуже і дуже смакота. Але, друзі, його, скільки б я вам не пояснювала, то з вигляду ви бачите, як він виглядає, а на смак це самому треба приготувати і скуштувати. Готуйте і пригощайте своїх рідних і близьких. Приємного вам апетиту!
Ось такий симпатичний, ароматний, ніжний і дуже смачний пиріг я приготувала сьогодні для своєї сім'ї з любов'ю і турботою про них. Друзі, раджу і вам зробити те ж саме. Пиріг дійсно дуже смачний і ніжний. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка. Вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити моїх наступних відео і не загубити мій канал. Діліться моїм відео зі своїми друзями в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого українського каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталія на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!